1450 заяв подали миколаївці на компенсацію за пошкоджене майно в рамках програми «єВідновлення». Про це стало відомо під час брифінгу заступника директора департаменту житлово-комунального господарства Ігоря Набатова, а також голови комісії програми «єВідновлення» Володимира Ніколайчука. Скільки звернень вже задовольнили і яка подальша процедура відшкодування, дивіться у сюжеті Олександра Матюшенка.
Повертати кошти за пошкоджене війною майно держава почала більше як через рік після її початку, навесні 2023 року. Зокрема, 10 травня стартувала програма компенсації «єВідновлення». Миколаїв, як одне з найбільш постраждалих міст через російську агресію, охоче долучилися до неї. Станом на середину вересня миколаївці вже подали майже 1500 заяв на відшкодування пошкодженого майна, повідомили у департаменті житлово-комунального господарства під час брифінгу 14 вересня.
На сьогоднішній день по місту Миколаєву подано 1450 заявок. Ті заявки всі стосуються і повинні стосуватися виключно пошкодженого майна. Це, в принципі, те, про що я кажу, що є дві послуги: є послуги за пошкоджене майно і послуги за зруйноване майно. Компенсація за пошкоджене майно в рамках 381 постанови – це у нас послуга єВідновлення. Компенсація за зруйноване майно в рамках 600 постанови, яка фактично набула чинності тільки у середині серпня 2023 року.
На тепер вдалося задовольнити 154 заяви на загальну суму 4 мільйони 351 тисяча гривень. Її мають виплатити власникам пошкодженого майна.
Ті кошти люди мають право витрачати на будівельні матеріали та на замовлення послуги з поточного чи капітального ремонту своїх осель.
З 15 вересня набирає чинності окрема поправка Кабміну, додає Ігор Набатов. Згідно неї, гранична сума компенсації по квартирах підвищується з 200 тисяч до 350 тисяч гривень. В рамках цієї суми діятиме особливий поділ. 200 тисяч можна буде витратити на будівельні матеріали, 150 тисяч – на ремонтні роботи. Також до півмільйона гривень збільшиться гранична сума для пошкоджених приватних домівок з аналогічним поділом – 350 тисяч на будматеріали, 150 тисяч на ремонтні роботи.
Це дуже класні зміни, тому що в рамках роботи комісії вже за той час, що вона працює, у нас були випадки, коли чек-лист, який складено на пошкодженому об'єкті, був більше ніж 200 тисяч, були там і 230, і 300 тисяч, і 500 тисяч. І, на жаль, по таким заявам з точки зору порядку необхідно було б надавати відмову, тому що воно не підпадає під дію 381 постанови. Ми, відверто кажучи, не давали відмову по таким об'єктам, а просто відкладали їх у сторону. І от час дійшов до розгляду таких заяв, у нас буде можливість їх задовольнити в рамках вже нової постанови.
Водночас є чимало випадків, коли людям доводиться відмовляти у відшкодуванні. Голова комісії з питань компенсації у рамках програми «єВідновлення» Володимир Ніколайчук відзначає, основна причина відмов – це відсутність будь-яких документів.
І дуже часто ми стикаємося з позицією заявників, що вони Або не додають якісь документи, або, наприклад, цей заявник взагалі не має права на цю компенсацію. І тому в нас виникають причини або відмови, або зупинення. От як приклад, який Григорій Григорович вже приводив, найпростіше – це не надання довідки про несудимість. Або, як в нас вже були ситуації, що заявник сам виконав відповідні ремонтні роботи, і це не відповідає тому порядку, який діє на сьогоднішній день. Проте з завтрашнього дня Кабмін затвердив постанову 858, яка вносить зміни до того порядку, який я вже зазначав, і з завтрашнього дня ці норми вступають в силу.
В департаменті житлово-комунального господарства визнають, зараз змушені відмовити у компенсації співвласникам пошкоджених об'єктів, де було пряме влучання снаряду або поряд з ним.
Такі як Адміральська 36, Крилова 54, Погранична 43 і так далі, де там проспект Миру 70А, 70Б. Відмова, вона є законною, це прямо передбачено самим порядком, тому що комісія не має права надавати компенсацію у випадку, якщо має місце пошкодження місця загального користування. Але у цих відмовах департамент, як уповноважений орган щодо роботи комісії, прописав всю процедуру, яка передбачає проведення цих ремонтів місць загального користування, і зазначив, на якому етапі кожний окремий будинок наразі знаходиться, для того, щоб люди могли відстежувати цю тенденцію.
Відстежувати інформацію можна буде на сторінці департаменту в соцмережах, яку оновлюватимуть щотижнево, аби майбутні заявники могли розуміти, що настав момент, коли можна подати заявку на компенсацію.
Це дуже важливий момент, тому що люди, на жаль, не завжди читають повністю рішення. Ми намагаємося розписати все дуже докладно, і в дуже багатьох випадках ця відмова, яка надається, це не означає, що вона є остаточною, як в нашому випадку.
Олександр Матюшенко, Богдан Іванов, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.